Одне із правил виживання у творах реінкарнацією лиходійки – це завоювати прихильність головних другорядних героїв. Чесно кажучи, щоб вижити в домі Рюдгерів, в першу чергу потрібно сподобатися герцогу та герцогині, а не Кіліану. Моя мета спочатку насолодитись затишним життям у цьому будинку. Ось чому мені потрібно завоювати прихильність подружжя Рюдгерів. Що ж, немає нікого, хто б зненавидів свою невістку одразу після весілля. Тож я почну з простого привітання. Сподіваюсь, я не поводжусь занадто, як кореянка. О, тож це той самий дзвіночок для слуг, про який я читала в романах дивовижно. Якщо мені будуть допомагати в цьому покоївки, то стати хорошою невісткою не буде так і складно. Моя пані, ви кликали? Так, допоможіть мені вмитися і зібратися. Маю добавити, щоб скільки разів я це не читала, я уже почуваюся дивно, коли до мене звертаються пані. Так, моя пані, я приготую воду для вашої ванни. Перепрошую, тож нагадай, як тебе звати? Анна, моя пані. Що ж, Анно, весь одяг, який я привезла.
Відвертий та кричущий. Так, моя пані, якби я одягнула щось подібне для зустрічі. Не можу уявити, як би вони погано це все сприйняли про мене. Хо-хо-хо, доброго ранку, батьку, мати. Ах! Я навіть не можу розплющити очі. Ах, це було б жахливо. Анно, ти б не могла піти до швеї і попросити, щоб зробили так, щоб на грудях частина цієї сукні виглядала нормальніше. Зняли цей жахливий декор. Так, моя пані. Вона пішла, не метушившись, хоча я не говорила з нею жорстоко. Дворецька і покоївка в Регельхофі були нехорошими. Потрібно й інші сукні довести до ладу. А ще... Точно! Якщо подумати, то вчора була перша шлюбна ніч. Можливо, треба посипати ліжко пелюстками троянд? О, облиш це, як я буду робити такі речі самостійно, це буде повний відстій. Кіліан, мабуть, закотить очі. Що ж, Кіліан такий самий, як і в оригінальному творі. Він був таким чоловіком, щоб зберіг своє тіло заради Елізи. Такий гарний і незайманий. Але нав'язувати це другій чоловічій ролі – це занадто. Хоча вчорашній день не був сном, але чого він був тут, щоб посперечатися?
Хай там як, було приємно побачити двічі його обличчя. Ого, ці груди справді. Я закінчила, моя пані. Моя пані? Моя пані. Га? О, так. Ваше волосся вкладене, а поправки до вашої сукні, про які ви говорили, внесені. Ох, вау, дякую. Ти зійшла з розуму, чосуна. Я обіцяла собі, що не закохаюся в нього. Ах, неважливо. Я вітаю лорда і леді герцогства. Ви добре відпочили? Ви, мабуть, втомилися після вчорашнього дня, але прийшла привітати нас сьогодні вранці. Я хвилювалася, ви будете нервувати. О, і дякую, я добре спала. Сідайте, будь ласка. Звичайно, ні, дякую. Схоже, це місце було підготовлене для мене. Ну, я впевнена, що вони вже отримали повідомлення, що Кіліан не спав у кімнаті цієї ночі. Звісно, Едіт, я добре знаю, що граф виховав вас дуже витонченою та елегантною. Обов'язки дружини у шляхетному домі. Мені цікаво, чи можете ви відповісти на одне питання. Добре, що я маю спогади Едіт. Дружини відповідають за управління фінансами, операціями та впорядковування документів.
Звичайно, в герцогському домі може бути інакше, але якщо ви мене навчите, я постараюся усвоїти все якомога швидше. Я зрозумів. Здається, граф безумовно багато чого вас навчив. Я знала, що люди бачили мене ворожою, але так відверто звинувачувати мене в крадіжці внутрішніх документів. Якщо я недостатньо вправна, будь ласка, навчіть мене. Я зроблю все можливе, щоб навчитися. Зрозуміло. Я рада, що граф добре вас всьому навчив. Можливо, ви допоможете мені з моєю роботою через 2 тижні. Якщо вам знадобиться щось до цього часу, будь ласка, дайте мені знати. Дякую. Якщо так, то чи не могли би ви попросити іншу людину показати мені маєток замість молодого герцога? Перепрошую, щодо цього, Кіліан. Що це за людина, що не спить у покоях в першу шлюбну ніч? Звісно. Тоді до побачення, я піду першою. Добре. Ох, думала, що задихнусь і помру. З вами все гаразд. А? Ох, так, перепрошую. Дякую, я трохи перенервувала. Ви Віконт Лінон Фільч?
Приємно познайомитись. Відтепер я буду розраховувати на вас. Помічник герцога Віконт Лінонт Фільч був представлений до мене герцогом для огляда герцогського помістя. Кажуть, що помічник герцога, він відповідає за документи і інші завдання від його відсутності. Як і Анна, представлена до мене покоївка, він є персонажем, який взагалі не згадується в оригінальному творі. Це змушує мене нервувати через брак інформації. У вас є якісь труднощі із ходьбою? Завдяки вам я не можу повірити, що це не просто сторінка в книзі, а реальність. Оскільки у мене багато роботи, я не маю багато часу, щоб витрачати його даремно. О, так, даруйте, пішли. Чи є прямолінійність поширеною рисою характерів серед персонажів, яких не було в оригінальному творі? Це виставкова зала ювелірних прикрас. Тут збираються найважливіші коштовності герцогства. І під час важливих подій у вас може з'явитися можливість використовувати коштовності із цього місця. Ця зона просто для управління зброєю та бронею. Це місце в основному використовується герцогом і молодими майстрами. Всі предмети тут виготовлені відомими майстрами. Вау, як круто! А це серце герцогського маєтку, велика бібліотека. У великій бібліотеці зібрана незвичайна кількість книг.
А? Вау! А сюди можна приходити в будь-який час? Чи мені потрібен чийсь дозвіл, щоб прийти сюди? Як ви член сім'ї герцога, ви можете приходити сюди будь-коли. Це стосується і Секстинської зали, де щомісяця викладаються нові вироби мистецтва. Я рада! У моєму минулому житті, навіть якщо в міському художньому музеї були якісь виставки, на яку мене запрошували, я не могла туди піти через плату за вхід. Але тут хіба це не як мати художній музей у себе вдома? Це Секстинська зала. А, вау! Оскільки особняк досить великий, закінчимо нашу сьогоднішню екскурсію тут. Дуже дякую вам, Ліноне. Як приголомшливо думати, що я буду жити в такому прекрасному місті. Дякуючи прекрасному голосу та красномовству пана Лінона, я навіть не помітила, як швидко пройшов час. Ага. Я просто зробив те, що повинен був. Якщо ви не проти, післязавтра я можу вам дати екскурсію в іншу частину маєтку. Звісно, Ліноне. До речі, на зворотньому шляху дозвольте розповісти мені про це місце. Це місце називається Зал застіль. Зал застіль?
Так, це чудове місце, щоб помилуватися двориком. Якщо приїжджають гості герцога, це місце часто відвідують. Та й сам герцог полюбляє тут гуляти та вести бесіди. Далі буде.